Всім привіт, друзі! Сьогоднішнє відео, можна сказати, декристалізатор два нуль. Тому що вчора я вам показував, що поставив сюди два літри ріпакового меду, майже чистого, цілий тиждень за ним спостерігав. В принципі, він рідким став уже на другу добу, але я думав, що чи він розійдеться повністю. Ні, сім днів простояв при температурі сорок, який мутний був, такий залишився, але рідкий. Ну і я подумав, зміню мед. У мене є такий мікс, різне там і трішки сади, трішки ще і ріпаку теж піднесли туди. Він вже в мене був повністю сівший, майже такий самий, як ріпак. За добу вчора поставив, і я приємно вражений. Але перед цим ще <laughs> відповім на один коментар. Коли я сказав, що е, ось бачите, в мене в руках є такий тен, і напис-, сказав, що хочу використовувати цей, цей тен з мікрохвильової пічі для обігріву, для нагрівання, декристалізування меду. Мені написав, ти щось путаєш, у мікрохвильових пічах немає тену. Друзі, є. В тих пічках, які є там функція гриль і так далі. Там є, щоб, як то кажуть, такий вертіл, який крутиться, і стоїть зверху тен. Те, що ви щось не знаєте, не означає, що цього немає. Все, я думаю, тут більш-менш зрозуміло. Відповів тому коментатору, щоб не був дуже такий хитрий. Все, йдемо дивитися на медок. Я вже його дивився, діставав і вам покажу. Так. Так. За добу, друзі. Чудовий стан, можна сказати, свіжо відкачаного меду. Все розтанув. Просто краса. Ще декілька слів про декристалізатор такий саморобний з холодильника. Прогрівається рівномірно мед з усіх боків. Не так, як там писали, що ставлять бетон в воду, гріють воду. В принципі, теж нібито через датчик термореле сорок три градуси там ставлять, але в залежності, де ви закріпили той датчик. Якщо ще ви його в воду засунули, скажімо, то ще куди не йшло, потихеньку там буде прогріватися. Якщо ви його десь засунули зверху під кришку, то уявіть собі, тут гріє тен воду, тут уже буде п'ятдесят-шістдесят градусів, а може й сімдесят, поки прогріється доверху, щоб відключилося термореле.
І завжди мед буде грітися тут більше, тут менше, тому що, як не крути, вода знизу. При моїй декристалізації гаряче, все тепленьке, з усіх боків одинаково. Я думаю, це плюс холодильника, він тепло тримає рівномірно і не випускає. Якщо навіть купити заводський такий обогрівач, вдівається на бітончик, все одно. В принципі, його треба ще якось там е, обмотувати фольгоізолом, тепло виходить, довше буде спрацьовувати термореле. З приводу електроенергії теж писали, що порахуй електроенергію. Я порахував цикли включення і цикли відключення. Лампочка у нас сто п'ятдесят ват, десять хвилин працює, десять хвилин віддихає. Тобто півдоби працює. За півдоби сто п'ятдесят ват, беремо дванадцять годин, два кіловати бере. Так? Але це ми рахуємо як ніби добу. Тобто за добу в нас розтанув мед, два кіловати ми витратили. Ну, я думаю, дешевшого варіанта не буде декристалізувати. Чи ви на водяній бані, чи ви на газу, ну, тільки, може, на дровах десь і то. В принципі, мене влаштовує лампочка на всі сто відсотків. Включилась, виключилась. Просто не потрібно ні за що переживати, що температура там зараз закипить мед чи ще щось. Чудово. Тепленький, гарний. Ось якось так, друзі. Така невеличка інформація з приводу декристалізатора. Працює на різних медах, в принципі, працює по-різному. Ріпаку, <laughs> видно, треба більша температура, щоб він став такий рідкий. Як я вам показував, ріпак я нагрів ось цей, де бачите, вже такий став рідкий, нагрів до шістдесяти градусів, тоді він розтанув. При сорока мутненький. Все на цьому. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.